У нас в області відбулася трагічна подія. В умовах стаціонару Світловодської центральної районної лікарні була смерть однорічної дівчинки, тому сьогодні ми вас зібрали для того, щоб розповісти про ту інформацію, яка відома нам, і яким чином ми контролюємо хід подій, пов'язаних з цим випадком. В першу чергу хочу висловити співчуття батькам і близьким дитини, що померла. Це горе, яке не може нікого залишити байдужим. На жаль, слід констатувати про те, що сам департамент про цю подію інформацію побачив пізніше, ніж вона відбулася, саме в засобах масової інформації. І тут у нас є претензія до адміністрації лікарні з приводу того, що вони не поінформували своєчасно відповідних всіх зацікавлених осіб з приводу такої надзвичайної події в лікарні. Відповідно, є звернення до Світловодської міської ради, структура, яка адмініструє цей заклад, з приводу контролю ситуації в закладі. І, відповідно, адміністрація закладу має відповідно контролювати всі свої структурні підрозділи, і лікарня в цей час має бути абсолютно керованою, і всі відповідні інформаційні і інші заходи, які мають відбуватися під час таких подій, всі мають бути своєчасно повідомлені. Тим не менше, дитина в лікарні знаходилася з суботи на неділю, потрапила бригадою швидкої медичної допомоги з дому, потрапила в 0 годин 50 хвилин, в 0:37 був відповідний виклик. Дитина була оглянута на приймальному відділенні реаніматологом і була госпіталізована в лікарню. Всю ніч надавалась необхідна медична допомога. І в цей же день, відповідно, ввечері, під час проведення маніпуляцій дитині стало значно гірше. Почалися реанімаційні заходи, які не були успішними. Ми, відповідно, коли тільки взнали про цю ситуацію, одночасно з начальником обласної військової адміністрації негайно було отримано мною від нього завдання щодо створення відповідної комісії. Зараз знаходиться весь час в лікарні і деталізує всю медичну документацію, яка пов'язана з цим випадком. Ми проінформували Міністерство охорони здоров'я. Безпосередньо перший заступник міністра охорони здоров'я теж особисто слідкує за розглядом цієї справи і клініко-експертним розбором, і якістю медичної документації, все, що з цим пов'язано. А 9 годині вчора працівниками обласної державної спеціалізованої установи Бюро судово-медичної експертизи вони провели розтин. Є попередні результати. Батьки звернулися до поліції, поліція проводить своє розслідування в рамках кримінальної справи, яка вже є. Відповідно до таємниці слідства і враховуючи, що немає згоди батьків на розголошення якоїсь інформації стосовно стану дитини, ми всі подробиці зараз не можемо вам доповісти, але точно запевняємо про те, що ця ситуація знаходиться в окремому контролі начальника військової адміністрації, Міністерства охорони здоров'я і комісія, яка Незалежно саме за числа досвідчених лікарів обласного рівня, не місцевих лікарів, зараз ретельно звіряє медичну документацію, в тому числі не тільки записи всіх лікарів, після того, як медична документація була вилучена поліцією, і звіряє ці дані, які внесені в електронну систему охорони здоров'я. Відповідно, покроково, посекундно, похвилинно розбираємося з приводу обсягів, конкретних призначень і всіх дій, які мали б відповідати стандарту надання медичної допомоги такій дитині в такому стані. Треба ретельно розібратися, чітко визначитись з приводу дій конкретних лікарів, правильність їх дій, обсяг призначень, правильність введення, проведення будь-яких інфузійних заходів і всіх інших призначень для того, щоб точно впевнитись, наскільки дії лікарів були правомірними і чи не було там дійсно причин, за якими внаслідок дій медичного персоналу можуть бути якісь наслідки, в тому числі наступила смерть. Результати експертної роботи комісії департаменту завершаться вже сьогодні. Відповідна судово-медична експертиза, оцінки макропрепаратів, які вже відбулися вчора і зафіксовані відповідними протоколами, ще додатково залучили відповідну експертизу лабораторну, і вона триватиме певний час, оскільки є необхідність і бактеріальних висівів, і гістологічних досліджень, і вони досить тривалі можуть бути, і загалом визначається цей термін остаточний десь до місяця, але я впевнений, що результати у нас будуть раніше. Крім того, я думаю, що у нас є право за необхідністю залучити в тому числі незалежну експертизу Міністерства охорони здоров'я за їх згодою при необхідності, оскільки ми спілкуємося з міністерством для того, щоб все ж таки всебічно і об'єктивно розібратися в цій ситуації. Ми вважаємо, що якщо лікарі дійсно проявили якусь недбалість, вони будуть абсолютно жорстко, жорстко покарані. Однозначно адміністрація закладу, яка не своєчасно повідомила про цей випадок, має бути вже зараз притягнена до відповідальності.